Тиловик розкрадав майно військової частини. На Запоріжжі офіцер вирішив привласнити продукти харчування та інші речі військового підрозділу, поки його колеги воюють на сході України. Свою квартиру чоловік перетворив на комору зі здобиччю.
Було виявлено велику кількість консервів, спальні мішки та інше майно військового походження. Військовою прокуратурою Запорізького гарнізону розпочато досудове розслідування за ознаками частини 2 статті 410 Кримінального кодексу України.
До 10 років тюрми чекає на офіцера за надмірну любов до чужого майна. Ошукав людей на мільйон гривень через інтернет. Шахрай розміщував електронні оголошення про продаж різної техніки за низькими цінами. Саме завдяки ним довірливі покупці і потрапляли на гачок зловмисника.
Чоловік розміщував в мережі інтернет оголошення про продаж різної побутової техніки за низькими цінами, що приваблювало громадян, та вони в подальшому перераховували грошові кошти на його банківську платіжну картку. Під час санкціонованого обшуку працівниками міліції було виявлено комп'ютерне обладнання, банківські картки, мобільні телефони, які використовувалися для злочинної діяльності зловмисником.
За такою схемою інтернет-шахрай встиг ошукати десятки людей.
Захотела купить мобильный телефон себе на Укр. И, ну, потому что в стране кризис, денег немного, нашла тот, который мне нравится, новый. Получилось, созвонилась, списалась с человеком. Он сказал, какую сумму, на какой счет ему перебросить, там, плата за мобильный телефон. Я ему отправила, а товар мне так и не пришел. Я ему начала писать, ну, типа, как это так, деньги отправила, товар не пришел, давайте что-то будем делать. В итоге никакой реакции, на звонки не отвечает.
Наразі міліція встановлює всіх громадян, які потерпіли від шахрайських дій зловмисника. Від 3 до 8 років тюрми чекає на інтернет-афериста. За звання кращого юні інспектори дорожнього руху змагалися на Полтавщині. Такий конкурс щороку проходить напередодні літніх канікул, аби в черговий раз нагадати дітям ази безпечної поведінки на дорозі.
Цель этого мероприятия – обратить внимание на безопасность на дорогах. Мы должны сделать все на сегодняшний день, чтобы участники дорожного движения обращали больше внимания в соблюдении правил дорожного движения, и чтобы детский травматизм у нас как-то такое явление вообще пропал.
Цьогоріч за перемогу у конкурсі затято боролися юїрівці з різних куточків області. Загалом у заході взяли участь 12 команд.
Діти з усіх, ну, майже з усіх районів нашої області приїхали сьогодні Спробувати себе в якості інспекторів дорожнього руху. У нас дитячий дорожньо-транспортний травматизм в регіоні значно зменшився в порівнянні з минулим роком, але все ж таки хотілося б, щоб діти у нас на дорогах відчували себе безпечно.
Кожна з команд впевнено крокувала до перемоги. Діти відмінно демонстрували правила дорожнього руху у велоестафеті. Юні регулювальники теж не підвели.
Звичайно, складно, тому що конкуренти тут всі гідні звання переможця, але ми не відстаємо і теж йдемо до перемоги.
Утім, переможцями стала найкреативніша полтавська команда «Світлофор». Всі інші учасники зльоту отримали пам'ятні подарунки.
Звичайно, кожні змагання – це дуже великий етап у нашому житті. І ні одні змагання не проходять просто так. Вони залишаються в нашій пам'яті, але ми дуже старанно готувалися. Ми дуже добре знаємо правила дорожнього руху. Ми допомагаємо нашим молодшим і цим, звичайно, примножуємо свої знання.
Самі організатори сподіваються, що в майбутньому кількість подібних заходів буде зростати, а рівень дитячого травматизму на автошляхах нашої країни лише зменшуватиметься. Казкові будиночки, нові пісочниці, гірки та лазалки отримали дітки відомчого садочку «Берегиня». Такий приємний подарунок зробили Департамент матеріального забезпечення МВС України разом із благодійними організаціями.
Теперішній непростий для нашої країни час, коли працівники правоохоронних органів несуть свою службу в зоні проведення АТО, дуже важливо, щоб, направляючись на свою службу, вони були впевнені в тому, що їх діти знаходяться в належних умовах.
Дітки з нетерпінням чекали, коли робітники закінчать встановлювати нові ігрові комплекси. Вихователі садочку вдячні благодійникам за таку турботу.
Нам сьогодні привезли благодійну допомогу Міністерство внутрішніх справ наше. Ми їм дуже вдячні, тому що комплексів таких дитячих у нас не вистачає. Діткам гратися всім ніде. Ми тільки почали облаштовувати нашу територію. І цей подарунок нам дуже доречний. Діти від того в захваті, що побачили, що вже нам привезли ці майданчики нові. А після сну, то це, я так думаю, будуть взагалі вони дуже і дуже задоволені, якщо пограються на них.
Нехай же усмішка на обличчі дітей не згасає. Це найцінніший подарунок для кожного дорослого.